Добрий день, дітки! Зараз я загадаю вам загадку, а її відгадка підкаже, куди ми сьогодні з вами відправимось на екскурсію. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, молодці, це лікар. А де працює лікар? Молодці, в лікарні. Зараз ми з вами перенесемося до лікарні та дізнаємося, які лікарі там працюють та хто їм допомагає. Подивіться, в приймальні нас зустрічає медсестра. Ви знаєте, хто така медсестра? Так, медсестра – це помічниця лікаря. Медсестри роблять щеплення, уколи, ставлять крапельниці, перевіряють температуру, дбають про пацієнтів. А зараз ми завітали до кабінету сімейного лікаря. Ви знаєте, чому лікаря називають сімейним? Так, тому що один лікар може відповідати за цілу сім'ю. І кожен член родини може до нього звернутися, якщо болить горло, піднялася температура або щось турбує. Але якщо в родині є маленькі діти, то їх лікує інший лікар. Ви знаєте, як називають лікаря, який лікує дітей? Педіатр. Це лікар, який лікує тільки дітей від самого народження. У сімейного лікаря і педіатра є спільні медичні інструменти, якими вони користуються під час огляду пацієнтів. Це фонендоскоп, яким лікар прослуховує легені та серце, термометр, яким вимірюють температуру. Давайте пригадаємо, до якого лікаря ми звертаємося, якщо потрібно перевірити зір. Так, ми звертаємось до лікаря-окуліста. Окуліст перевіряє зір, може призначити краплі для очей, підбирає окуляри для корекції зору. А якщо у мене заболить вушко, до якого лікаря мені потрібно звернутися? Так, молодці, якщо болить вушко, проблеми з носиком або горлом, ми звертаємось до лікаря лора. А щоб наші вушка не боліли, потрібно за ними стежити, чистити, але тільки батьки можуть в цьому допомогти. До лікарні завітала дівчинка Маринка. Здається, вона захворіла. Що ж трапилось?
У Маринки дуже болить зуб, і вона звернулась до стоматолога, лікаря, який лікує зубки. Стоматолог попіклується про Маринку, вилікує їй зуб, а нам час повертатися додому. Вам сподобалася екскурсія до лікарні? З якими лікарями ми познайомились? Ось бачите, скільки лікарів завжди готові допомогти вам, якщо ви захворіли. Але ви теж повинні піклуватися про своє здоров'я. І пам'ятайте, якщо вам або вашим батькам стало погано, слід набрати номер швидкої допомоги 103. Бажаю вам, малята, міцного здоров'я! До побачення!